Дорогі друзі, слава Україні! Сьогодні ми усі разом з вами відзначаємо вже 32-гу річницю з дня відновлення української державності. Так, саме відновлення. Адже українці – це державотворча нація. Це нація, яка в своїй історії вже мала державність і не один раз. Але, на превеликий жаль, програвала боротьбу за незалежність, боротьбу за свободу і боротьбу за свою державу. І як наслідок мала сотні і сотні років окупації. І як наслідок мала мільйони вбитих своїх дітей. Тепер вже наше покоління 32 роки будує свою українську незалежну, соборну, самостійну державу. Ця боротьба проходить непросто, ба більше, ця боротьба є дуже і дуже складною. Ця боротьба через кров, піт і через залізо. Але наше покоління зобов'язане перемогти у цій боротьбі і залишити для наших дітей і внуків Україну незалежною, вільною, заможною, Україною гідних людей. Вже 9,5 років українці захищають свою незалежність і свою свободу, своє право жити в своєму домі. Останні 1,5 року російсько-української війни перевернули життя кожного. Змінилися наші принципи, змінилися наші цінності, змінилося наше світобачення. І я впевнений, кожен українець зрозумів набагато більше, для чого йому жити в своєму незалежному домі, в своєму рідному домі. Незалежність – це боротьба. Незалежність – це свобода. Незалежність – це можливість будувати свій дім таким, яким ти його хочеш бачити, без будь-якої допомоги з боку. Сьогодні хочеться щиро подякувати усім нашим воїнам-захисникам, усім силам оборони України. Навіть в ці миті, в ці секунди український воїн нищить ворога-окупанта, який прийшов забрати нашу незалежність, знищити наше українське майбутнє, знищити Україну і знищити кожного з нас. Вічна пам'ять і вічна слава усім нашим героям. Ми незалежні, ми маємо шанс на щасливе майбутнє, на щасливе майбутнє наших дітей завдяки нашим героям.
Нехай вони спочивають з Богом, а нам нехай Господь посилає сили продовжувати боротьбу, тому що боротьба триває, і вона має закінчитись нашою перемогою. А для того ми з вами повинні працювати, боротись, творити, захищати своє рідне українське і зробити все можливе заради того, аби Україна перемогла. Тримаємо стрій, друзі! З Днем Незалежності, українці! Слава Україні!